Мої вітання, друзі. Знайомий попросив зробити акумулятор для безперебійного живлення, тобто в нього є вольт польська для живлення котла настінного. Тобто в період блекаутів котел повинен працювати і забезпечувати квартиру теплом, ну, звісно, і гарячою водою, тому що котел двохконтурний. І, звісно, потрібно, щоб було безперебійне живлення. І він мене попросив зробити акумулятор. Ви знаєте, що я вже для себе робив акумулятори, я тоді робив на акумуляторах 20 амперних, а йому я зібрав на 15 амперних, тобто це збірка 4S 3P. Акумулятори тут, як ви бачите, стоять літій ферум ПО4, 15 амперні, їх типи, як вони там називаються, 32-140, тобто 32 в діаметрі, 140 довжина. Тобто зараз у нас вийшла батарея в 45 ампер, учитуючи те, що акумулятори 15 амперні і максимальне пікове навантаження, оця батарея витримує 90 ампер. Але враховуючи те, що встановлена плата БМС біла і під'єднано до зарядного роз'єму, і, звісно, отсюди ж береться і напруга, то цей модуль працює максимально видає 60 ампер. Якщо брали б отсюда, бачимо P мінус, то вона б 100 ампер видавала. Ну, це в піки, вона, звісно, довготривало не працює, така плата. Я її зарядив, бачимо, вона вже балансується. Значить, бачимо, що виведений контроль по баночкам. Самі силові дроти я використовував АВГ-10 по мінусу і по плюсу ось те ж саме. Все заізольовано. Ну, поки що в такому плані зробив. Тут все зварено стрічкою 0,2, шириною 8 мм в два шара. Тобто на виході, як ви бачите, є клеми, все розписано, плюс-мінус, під'єднується до вольтпольської за допомогою клем і можна користуватися. Я таким користуюся і все мене влаштовує. На рахунок корпуса, він сказав, корпус можеш, Юра, не робити, я вже сам зроблю. Але, як ви бачите, тут такий форм-фактор, що саму цю конструкцію можна всунути в пляшку 5-літрову, ну, з води, ви знаєте, є такі, або 6-літрову, і, звісно, нагріти, обтягнути, і, в принципі, все закриється, буде захищено і можна користуватися. Ну, якщо обережно, звісно, що стрибати, заливати водою ніхто її не буде, а там по-різному може бути. Значить, батареї я брав на OLX, вийшли мені 12 банок в сумі 2800 гривень десь.
Брав я без шпильок спеціально, тому що в мене є зварочка точкова, я все зварив акуратно. Є варіанти ще й шпильками, тобто ви самостійно можете зібрати самі, взяти зі шпильками, з перемичками, скомутувати все, з'єднати і, звісно, батареї 2800, 100 гривень плата, клеми 70 гривень. І можете зібрати, ну, звісно, картон, тобто такі розхіднички. Отакий акумулятор, друзі, вийшов, як ви бачите. Все зроблено доволі таки акуратно. І буду віддавати знайомому, нехай під'єднує і користується. Можливо, ще корпус зробить. Все, друзі, дякую за увагу. Користуйтеся, робіть. На все добре, до побачення.